Синьо-жовтий стяг підняли на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді о десятій п'ятнадцять. Це зробив учасник бойових дій на сході України Сергій Шишканинець.
Я воював в АТО в дві тисячі чотирнадцятому році, перша хвиля мобілізації. Прийшов сюди для того, щоб не було цієї, що от поширює трошки паніку, щоб ми всі в місті. Підняття прапору означає для мене, це є наша нація, вона є сильна, українська, єдина, незалежна.
Прийшла на площу й ужгородка Світлана Ніколаєнко.
Вчора дізналися, що сьогодні буде оцей день єдності. Вийшли прийти і показати, що дійсно, щоб було видно, що ми громадяни України, ми всі, а єдність означає перед загрозою небезпеки, перед загрозою війни, яка ну і так продовжується і, можливо, повномасштабне, це, що ми не боїмося, що ми один за одного відстоїмо нашу державу, бо ми українці, Україна, ми нікому не дамо себе завоювати, загарбати.
Після підняття прапора ужгородці взялися за руки та зробили ланцюг єдності. Участь в ланцюгу єдності взяв Віталій Брижинський.
Ми взяли участь у ланцюжку єдності для того, щоб підтримувати Україну, і ми, як українці, ми повинні підтримувати Україну і захищати, і вірити, що ми переможемо.
Влаштувала ланцюг єдності громадська організація «Волонтери Закарпаття», розповіла її керівниця Власта Рейпаші.
Сьогодні відбулася єдність українців в зв'язку із тим, що і щоб посилити обороноздатність нашої держави, та як іде загроза вторгнення на нашу територію, і українці як сьогодні, як ніколи, об'єднуються для того, щоб показати всьому світу, що дійсно ми міцні, ми готові обороняти свою рідну землю. Сьогодні в місті Ужгороді і прийшло дуже багато людей. Це люди молоді, активні, освітяни, студенти. Ви як бачите, наскільки активна молодь. Ми писали, тому що червона зона, щоб на сьогоднішню акцію прийшли люди, які мають сертифікати, які пройшли щеплення.
За словами Власти Рейпаші, до ланцюга єдності на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді долучилися майже двісті людей. Загалом захід тривав півгодини. Оксана Ушакова, Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.